Сьогодні ми проводимо висадку, це вже повторно. В минулому році у нас була перша тут висадка, всі дерева прижились на сто відсотків, липа, акація, такі породи, тому що береза в нас уже в Європі, для неї треба підбирати правильне місце, тому що ґрунтових вод стає менше і їй не вистачає вологи, і вона засихає, стоїть сухостієм, який треба прибирати. Тому берези треба висаджувати в відповідному місці. Липа швидко росте, гарний абсорбент, акація так само, посухостійка, витривала порода дерева і, я можу сказати, довговічна. Тобто, якщо тополя не довговічна, то ці дерева середньорослі і довговічні. Працюю в сфері ландшафту вже більше п'ятнадцяти років. І відвідавши це місце, що для себе я винесла, що я побачила, це те, що як більшість у нас таких паркових зон, вони занедбані. В них не було належного догляду, тому що дерево потребує санітарної обрізки, це прибирання сухих аварійних гілок, щоб вони не падали, тим більше тут є діти, щоб вони нікого не, не поранили. І для декоративного і правильного зростання дерева це необхідно регулярно проводити. Потім е, потрібно оновлювати, потрібно нові досадки робити, тому що дерева відживають. От в цих дерев є певний свій вік, коли вони висаджувались багато років а, тому. Їх треба поновлювати, тому що ці дерева отживуть і далі нічого не буде. Тому засадки потрібно вже проводити, щоб ці дерева були молоді на зміну старим. Старі не бувають вічними. А зрізати дерево не так просто, треба дозволи і все це. А садити дерева, якщо це бюджетний, скажімо, варіант, да, це гола коренева система, то є певні обмеження по температурним і кліматичним а, термінам. Тому о, в цьому ми обмежені. І не завжди ми можемо співпасти, що дерево ще не зрізане, а треба висаджувати. А, тому краще, звісно, в ідеалі зрізати, доглянути і потім висаджувати. Но до такого нам ще далеко.
У нас тут, на ваш погляд, яка частина дерев потребує зрізання?
Дивлячись на це, то тридцять відсотків Тут свого віджило. По-перше, дуже багато уражених дерев омелою. Омела, якщо її не прибрати з цієї території, вона буде розноситись на всі інші дерева. Її розносять пташки, і вона в симбіозі росте з деревом, тому якщо навіть ми обріжемо гілку, то ми, омела з часом знову виросте. Тому нам потрібно видаляти повністю дерево і висаджувати нове. Я зараз навіть кажу, що видаливши одне старе дерево, потрібно посадити три молодих. І плюс тополі, вони мають свій певний вік, тридцять-сорок років тополя несе свою функцію, ту, що вона повинна. А далі вже все, треба нове дерево садити. Якщо ми беремо тополю, да, вона швидко росте, але зараз є сорти, які не пускають пух, вони не алергенні, тому що по статистиці дуже багато у нас виріс відсоток алергетиків саме до тополиного пуху і взагалі до інших факторів. Тому треба зменшити ці всі ризики, прибрати в тополі всі, що з пухом, всі дерева, що з омелою, вирізати все сухе, аварійне, небезпечне і таким чином посадити нові дерева, і таким чином ми будемо двигатись в правильному напрямку.
Ми висаджуємо кожен рік, озеленюємо стадіон. Це було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, було висаджено багато червоного дуба, багато сосни, багато ялинки, липа, акація. Я хочу запевнити, що ми не вирізаємо живі дерева, ми вирізаємо дерева тільки сухі, ті, що являють собою небезпеку. До речі, було дуже багато вже випадків, що під час футбольного матчу дитячого та футбольного матчу дорослого прямо під час матчу падали дерева і на, нарікали на небезпеку наших футболістів, наших дітей. І ми стараємося до цього відноситися з дуже великою обережністю, тому що у нас кожен день на стадіоні дуже багато дітей, дуже багато спортсменів. І у нас зараз на стадіоні по всьому ракурсу дуже багато аварійних дерев, які потрібно обрізати і щоб не несли за собою небезпеку. Що стосовно висадження дерев, то ті дерева, які ми висаджували ще в дев'ятнадцятому, там, двадцятому році, ми зараз стараємося їх компонувати вже по, по цій алейці, її буде видно. Тобто ялинку ми вже, де пропала деревина, ми її вже з більш дальніх місць пересаджуємо вже в те місце і робимо, компонуємо, щоб вже гарна була алейка. В минулому році ми висаджували липу, акацію, ми висадили шістдесят чотири дерева, тридцять дві акації і тридцять дві липи. Вони прижились на сто відсотків, майже всі дерева додали по метру у висоти. Я хочу подякувати своїм хлопцям. Ми на стадіоні знаходимося з весни по середину осені. Ми на роботу виходимо о шостій ранку і з стадіона йдемо о десятій вечора, так як ми постійно поливаємо зранку та ввечері футбольне поле та дерева. Ми дякуємо міській раді, які підтримують наші постійні ініціативи, виділяють кошти на насадження, на якісь нові ідеї. А ми своєю чергою будемо вже по максимуму старатися відновлювати паркову нашу територію, озеленювати її, ну і в майбутньому приносити якусь користь для наших підростаючого покоління із футбольними полями, в планах волейбольні поля і так далі.
Зараз знаходимося на нашому стадіоні, який раніше мав назву Гагаріна. Зараз у нас центральний і має право так називатися, але хотілося б його вдосконалити, тому що закладався він як парк ще в п'ятдесятих роках. Насадження тут проводились з шістдесятих років, як кажуть ті люди, які ще пам'ятають, старожили. І на сьогоднішній день можна впевнено сказати, що він у нас занедбаний. Чому, скільки ми тут не наводимо лад, а і вже великою мірою вдалося з приходом нового директора Богдана Андрійовича Лавренюка сюди навести поляну, де грають футбол, саме футбольне поле, покриття. Багато витрачено було і часу, і зусиль, коштів для того, щоб траву відновити практично, підсівати. Тут і сільгосптехніка в цьому задіяна була для того, і катки господарські, дорожні, для того, щоб утримати і за правильною процедурою доглядати за цією травою. Наразі в нас, ну, можна впевнено сказати, одна з найкращих полів Не те, що в Уманському районі, а навіть і в області. І ми цим гордимося. Я дякую всім цим хлопцям, які тут працюють, і в першу чергу Богдану Андрійовичу, тому що ну, це вимагає досить багато знань, досвіду, це потрібно їздити, дивитись, вдосконалювати. Сюди ми витрачаємо також і певну кількість, а це немала, і води, щоб утримувати. Ну, все для того, щоб наші діти, наша молодь мали змогу грати в спортивні ігри, зокрема футбол, на справжньому покритті, яке не буде небезпечне. Ну і все-таки ми прагнемо до кращого. Ну, повернемось до дерев і хочу сказати, що ті дерева, які шістдесятих років вже тут насаджувались, вони давно вже віджили свій вік. Нічого вічного не буває. І за словами еколога, який уповноважений і саме курує наш регіон, сказав він, що сімдесят відсотків дерев всього масиву, вони хворі, їх потрібно звідси видаляти. Тому, шановні, я нікого не хочу образити, шановні наші земляки, це є місце, де ми відпочиваємо, де ми займаємося фізичною культурою, спортом. Воно найперше повинно бути безпечним і гарним. Безпечним не може бути, тому що дуже багато сухих дерев. Найпершу чергу це берези, так би мовити, русські берези, яких потрібно знищувати. Ментально будемо думати, що ми знищуємо все російське, яке тут несе для нас тільки негатив. Але все рівно берези всі висохли, їх потрібно видаляти. По-перше, вони є небезпечні для життя, по-друге, вони не дають росту молодим рослинам. І наразі ми прагнемо насаджувати, винаходимо для цього можливості. Але ці сухі дерева, які контролюють жителі нашої громади, я запевняю, що ніякі живі дерева ми не видаляємо задля того, щоб торгувати цим лісом, продавати дрова. Певну кількість сухих дрів так ми застосовуємо для того, щоб зекономити кошти бюджету і опалювати якісь громадські місця загального користування, будинки культури, також цими сухими дровами. І ви маєте змогу все це бачити, заощаджуємо певну кількість грошей. Ну і в другому аспекті, як я вже зазначав, що не дають змоги нам насаджувати нові дерева, оскільки ну, просто не дають поживних речовин і немає місця, де саме насаджувати. Виходимо із цієї ситуації і зараз, вирізаючи дерева, насаджуємо нові, і ми маємо змогу вже бачити, що вимальовується вже досить така непогана картина, приживаємість цих дерев, які ми насаджуємо, близько до ста відсотків. Ну, якийсь один відсоточок, відповідно, є, що вони не приживаються, але все рівно, знову ж, працівники стадіону під керівництвом Богдана Андрійовича застосовують Різні методи утримання, і підживлюють, і застосовують хімічні засоби, хімічні реактиви для того, щоб шкідники не псували ці дерева. І вдається нам відновлювати саме отут от флору нашого стадіону центрального. В подальшому будемо слідкувати, щоб ці дерева не розросталися надто високі, формувати крону. Ну, знову ж, з тією метою, щоб це було і гарно, і досить безпечно тут відпочивати. Зокрема, якщо підсумувати, минулий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, хоч вони важкі, ми в стані війни, але все рівно знаходимо методи і способи підтримувати, насаджувати, тому що це є наші легені, це є наше здоров'я. Винаходимо можливості, не додаючи кошти, і з певної економії закуповувати дерева і насаджувати. Ну і я зобов'язую наших працівників, витрачаючи досить великими зусиллями кошти, це є кошти громади, нашого бюджету, їх потрібно досить ретельно доглядати, що вони і роблять. Тому за ці два роки близько двохсот дерев вже висаджено, практично всі вони прижились, всі люди, які приходять, відпочивають, спілкуємось. Дякую, що є все це місце, це не мої слова, можете самі переконуватись. Хто не був на стадіоні, я запрошую подивитися. Не можемо ми ще вдосконалити тут саме місця для сидіння, для глядачів, тому вже от перепрошую за такі незручності. Але оскільки дерева потребують тривалого часу для відновлення, зрізати старі дерева, вирвати пеньки і нові дерева – це не один рік, коли вони розростуться, то мусимо вкладати в першу чергу саме в зелене насадження. Я впевнений, що з настанням перемоги ми ще більше вдосконалимо інфраструктуру тут, відновимо місця. У нас є наші земляки, які займаються саме такими виробами навіть у нашому місті. В наших цехах виробляють і досить дешево, але якісно. Ми з їх допомогою будуємо і спортивні майданчики, і, відповідно, місця для сидіння зробимо на стадіоні. Аби тільки наша молодь, наші діти мали місце приходити і займатися фізичною культурою. Тому запрошую всіх відвідати, насолодитися цією красою, відпочити, але закликаю всіх, давайте берегти наші надбання, цінувати труд, ну і берегти кожну копійку.